У Рівному представили мистецькі проєкти, які фінансуватимуться Українським культурним фондом. Один із них від Рівненського театру можна буде побачити уже на початку вересня.
Це буде такий трьохденний інтенсив, і на учасників чекатиме 5 вистав із таких міст, як Харків, Чернігів, Запоріжжя, Львів, Рівне, 4 лекції про театр у воєнний час, 2 воркшопи з травмопедагогіки та сценічного перетворення досвіду, один майстер-клас зі створення терапевтичної ляльки, 2 панельні дискусії, круглий стіл на тему співпраці з громадами, а також буде здійснено запис відеоподкастів зі спікерами проекту, які потім будуть поширені в мережах.
Вистави розраховані для різних вікових категорій. І розпочне захід дійство Рівненського театру «Пілот і маленький принц».
Режисер Юрій Паскар, який за твором Екзюпері «Маленький принц» поставив в нашому театрі виставу і присвятив своєму сину Дмитру Паскару, який зник безвісті в російсько-українській війні. Всі вистави, які заявлені, вони всі говорять про війну, про нашу пам'ять, про героїв, які живуть поруч з нами. Охоплення аудиторії в нас іде від молодшого шкільного віку до вечірніх дорослих переглядів.
Ще один проєкт, який реалізується цьогоріч в області, спрямований на оцифрування старовинного українського одягу та предметів побуту.
Виникла ідея, що необхідно оцифрувати ті предмети побуту, які є в Білій Криниці, щоб до них мали доступ не тільки ті, хто приходять в музей. Це буде от приблизно такий девайс, на якому він буде інтерактивний, на якому 12 3D-моделей можна буде повернути, розвернути, подивитися з усіх сторін. Це будуть 12 костюмів автентичного одягу, яким більше 100 років. Це будуть чоловічі, жіночі, дівочі, дитячі костюми.
Окрім того, що одяг можна буде детально роздивитися, функціонуватиме опція примірки та вибору фону для фотографії. Як перший, так і другий проєкти реалізуються за підтримки Українського культурного фонду. Загалом фонд фінансує понад 15 проєктів з Рівненщини. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.